Так. Усім привітики, усім доброго дня, усім доброго ранку. Ми стартуємо, показую бой на Manticore вам цікавий, на лайвоксі. Хотів ще нагадати, що зараз на моєму каналчику проходить розіграш золота. На 200 підписників розіграю 3000 золота, 3 переможці, кожному по 1000. Також ввечері я ще проводжу стрімчики. Стрімчики проводжу по маневрам, катаюся в рандомчику, там беру другі відміточки в себе на танчиках, в себе на тунчиках. <clears throat> І також там розігрую дні прем-аккаунта. Дні прем-аккаунта, там все просто. Заходите, підписуйтесь, ставите лайк і обов'язково пишете секретне слово в чат. Секретне слово я озвучую постійно на своєму стрімчику. А так, зараз вам приємного перегляду, а ми летим дивитися бой. Бой на Manticore. Лайвокс. В них дивлюся зразу, яка в них ЛТшечка, в них китайський ВЗшка. Це погана ЛТшка, дуже погана, вона зовсім нічого не може, тільки в скілових руках якогось скілового гравця, тільки в нього. Я приймаю рішення поїхати в центр по болоту. По болоту. Виїжджаю тут справа, так як я можу звідси, з цієї позиції засвітити їхню поличку справа отам. Зараз де побачите, де <clears throat> 62 світиться. Приймаю рішення тут. Тут валю дерево, так як розумію, що мені ВЗшка зовсім ніяк не грозить. Я його зовсім не боюся. Тут максимально поганий відстріл. Максимально поганий, дуже поганий. Стоїть стільки ПТшок і не можуть відстріляти там їхню поличку картонну. Тут я приймаю рішення проїжджати далі, так як мені вже нема кого боятись в цьому бою. Приїжджаю в куст, нікого не бачу. Нікого не бачу. Бачу, що наш об'єкт 30, 430 і Гром вже прожали город і вже будуть в них стояти під полочкою скоро. Тут я приймаю рішення виїхати, переїхати направо, подивитися, чи немає нікого. І приймаю рішення далі їхати вліво, отам до тих дерев, далі по болоту приїжджати. Засвічую Гесора кольосного, <clears throat> засвічую Батіка. У Батіку немає зовсім відстрілу, тільки мій союзник, мій друг зі взводу накидує. Накидує, старається. <clears throat> Тут я вирішую прям по максимуму проїхати. Батік мене зараз чекне. Я падаю вправо, щоб мені ніхто не давав. У них вся команда з лівої сторони грає на воді. Це погано для мене. Це погано для мене.
Тут стою, помаленьку свічу щось. Зараз забираю цього он сало. І далі помаленьку рентгеню. Засвічую арту. <clears throat> Засвічую арту. Тут їй дають тичечку. Я зараз постараюся її добити. От засвічую 62-ку рентгеном ще. Ще одна арта їде. Тут так філігранний вистріл, взрив боєукладочки, тидиш. І вона їде, німецька арта, в наступний бій. Їде відпочивати. Награлася, хвата. <clears throat> Така чисто бекашечка шальна залетіла. Тут бачу, ще одна стоїть. І цю додому відправляю. 62-ку опять зарентгенив. Бурасіка зарентгенив. Він думав, що не світиться, там стоїть. Не знаю, як його не витирають до сих пір. Йому щастить. Тут виїжджаю, бачу, бат тікає. Оп, забираю. Заїжджаю, щоб ніхто не дав. Заїжджаю, щоб ніхто не дав. Тут вафельку чудом засвітив. Тут бачу, що зараз пропадає, даю їй ще раз рентгенчик. Тут хорошо залітає 1700 на світу. Тут бачу, китайська ЛТшечка, вазончик їде, тікає. На йому попку раз. І вже 5 фрагів є. Вже 5 фрагів на ручках. На ручках. Бачу Бурасіка. Бачу Бурасіка, хотів йому ще вистрілити. Думаю, може попаду, може ні, але вирішую не стріляти. Бачу, що в них Вазік 120 ще фуловий. Приймаю рішення поїхати до нього, якось відіграти, якось перестріляти його. Тут я трошки помилку зробив, що заїхав на захват. На захват не потрібно було їхати. Тут мені Вазік починає вже давати. Починає мені давати, я йому теж насипаю. Теж насипаю, але я забувся. Тут моя була ще одна помилка, це вже друга, що Вазік, він дуже швидко кадешиться. Дуже швидко кадешиться. І через те він мені зараз насипить. Ще раз зараз дасть. Вибиває мені командира. Тут я бачу, що він фуловий, мене прокнула альфичка, я стаю і вирішаю дати йому. Не знаю, куди воно там полетіло. Як я його не забрав, в мене вся голда заряджена. Як я його не попав, це для мене загадкою являлося до сих пір. Але я потім подивився, я попадав йому в ці скоси <clears throat> і не пробивав його. Тут я піджався, зараз відсвітився, хочу йому дати ще раз. Бачу, що все, він пропав з рентгену. Рентгеню знов даю, опять не пробиваю. Як воно летить так близько, та 50 метрів, і воно попадає в каточок. Я цього не розумів. Якось як це магія зачарованого шотного tank була. Тут я знов приймаю рішення відрентгенитися, бачу, що він мене зацелює, не варто викачувати зовсім. Не варто зовсім викачувати.
І тут він підловлює вистріл на тоненького виїжджаю і даю йому шот. Дозвівся, все як положено, нижній ліст і забираю його. Вже 6 фрагів є. 6 фрагів є. Тут мій союзник, друг каже, що вже на базу потрібно вернутися, допомогти йому. Тут я приймаю рішення вертатися, нічого не валю. Їду максимально ближче, щоб можна було зарентгенити кисорчика. Бачу Т-103. Рішаю вистрілити. Пам, забираю. Сьомий фраг на місці. Сьомий фраг на місці. Вирішую відсвітитися, так як там десь гісорчик є в них. Може мені насипати, <clears throat> можуть мені дати. І все. І тут далі по водичці їду, знаю, що ще десь бурасик є. Тому опасаюся трошки його, боюся його, бо може виїхати, засвітити мене. Але в мене маскировочка там майже 56%, то в нього шансів мало. <clears throat> Тут я бачу, і мілька в них ще фуловенький є. І мілька в них є 8 уровня фуловий. Тут моя помилка ще третя була, що я тут повалив. Але знову ж таки в них не ультра там скілові гравці. Вони цього не бачать, не січуть. Та як шкода, мала вона там стоїть десь в позиції, і Еміль мали це побачити і просто туди наблайндити. Але я швидко реабілітувався і від'їхав звідти і поїхав на Еміля. Тут я розумію, що зараз він пропаде за світу знову. Я його підрентгенюю. Тут точний вистріл даю. Точний вистріл даю. Бачу, що в нього триплекс розбитий. Але це він для мене нічого, так як я на Manticore, він мене ніколи не знайшов би зовсім апріорі. Тут я і розвалюю його потихеньку, розвалюю, сейвився за хатинкою, за доміком, щоб мене ніхто не побачив. Тут дозаряджаюся. І зараз виїжджаю, добираю вже восьмий фраг в свою копілочку. Восьмий фраг уже в копілочці є. <clears throat> Тут мене нашпігували в башню, червона башня. В отворах вся. Бідолашна мантікорка моя. <clears throat> Тут забрали Бурасіка, гром забирає. Думаю, може ще якось встигну на шкоду. Бачу, в неї ХП одне остається в нашого грома. Не прокнула в шкоди. Думав, ще дев'ятий, але вже не вийшло. Але вже не вийшло.
Але вже не вийшло. Тому дякую всім за перегляд, хто дивився. Ось такий в мене бой получився, 8 фрагів. На взвод нас 10 получилося. Це перестріляли майже всю команду. Майже всю команду перестріляли взводом. 3200 урона, 3200 суми. Ой, суми 3200 засвіта. І от такий результатик. Результати боя я обов'язково предоставлю. Дам вам сюди, щоб ви їх побачили. Вони перед вами повискакують. <clears throat> Тому всім дякую за перегляд. Обов'язково заходьте на каналчик, підписуйтеся, ставте лайки на моїх стрімчиках і приймайте участь у розіграшах. Тому дякую за перегляд і всім пока.